Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Гатище Бударки Чугуївського району, Гур'їв Козачок Богодухівського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Тополі Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнали Сеньківка, Петропавлівка, Кислівка Куп'янського району. У зв'язку з погодними умовами в області знеструмлено двісті два споживачі. Ремонтні бригади відновлюють електропостачання у Куп'янській, Барвінківській і Близнюківській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. Протягом доби рятувальники два рази залучались для ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. О сімнадцятій п'ятдесят два надзвичайники тридцять другої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на місце зіткнення двох легковиків «Тойота Яріс» і «Міцубісі Лансер». Подія трапилась у Харкові на вулиці Аксарова. Внаслідок Де Те Пе постраждали п'ятеро людей, двоє з яких опинились заблокованими в «Тойоті». За допомогою гідравлічних ножиць рятувальники зрізали передні двері авто і деблокували з машини двох жінок віком п'ятдесяти двох та тридцяти трьох років. Близько о пів на дев'ятнадцяту сталося Де Те Пе на двадцять третьому кілометрі автодороги Зміїв-Харків, поблизу села Водяне Зміївської громади. Там вантажівка «КрАЗ» зіштовхнулась із легковиком ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Водій дев'ятки отримав травми і був заблокований всередині авто. Рятувальники визволили постраждалого і передали медикам швидкої. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучений та знешкоджений один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шістнадцять ворожих атак біля Сеньківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять вісім ударних дронів, дві авіаракети та два винищувачі росіян. Так, звітують військові, вночі противник атакував тридцяти одним ударним Б П Л А типу «Шахед». В результаті роботи П П О знищено двадцять вісім ударних Б П Л А у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської та Хмельницької областей. Крім того, збито керовану авіаракету Х п'ятдесят дев'ять на Запорізькому напрямку та протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П із акваторії Чорного моря. Також повітряні сили підтверджують збиття Су тридцять чотири на Донеччині та Су тридцять Ес Ем над акваторією Чорного моря.
Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат скептично відгукнувся про можливість отримання еф шістнадцять до кінця року. Він зазначив, що треба дочекатися, аби все було готове. Інфраструктура, льотчики, а також інженерно-авіаційний склад – це одне з основних. Адже потрібно, щоб літаки не були під прицілом росіян. У Сербії сьому ніч тривають протести проти результатів виборів. Опозиція, як і західні спостерігачі, заявляють про фальсифікації на парламентських і місцевих виборах в Україні. За даними ЗМІ, деякі громадяни держави оголосили публічне голодування. Спостерігачі від Європейського Союзу раніше засудили ймовірні порушення на виборах і закликали до розслідування. Німеччина виділила Україні шість цілих одна десята мільйонів євро для проходження зимового періоду. Відомо, що до цього пакету входить п'ятсот електрогенераторів, дев'ятсот обігрівачів, тисяча сімсот зимових спальних мішків, а також розкладні ліжка, намети, житлові контейнери, зимовий одяг, мобільна польова кухня і система очищення питної води. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Дану допомогу спрямують на підтримку внутрішніх переселенців, міст і громад у прифронтових районах.
На жаль, харків'яни святкують Різдво під час війни вже в другий раз. І тому безпрецедентні мери безпеки, які ми предприйняли для того, щоб був спокій, працюють правоохоронні органи, працює поліція. Ми не зменшуємо сьогодні комендантську годину, бо такі військові обставини, на жаль, але тим не менш настрій добрий, тому хочу сказати, що я впевнений, що все пройде добре і ми відсвяткуємо Різдво Христове спокійно, і все буде добре. Росіяни вже не припиняли і мають таке бажання, щоб захопити всю Україну, і в тому числі і Харківську область, але на їх шляху стоять наші мужні військові, наші З С У, наші бійці територіальної оборони, за що їм ми дуже вдячні. І хочу сказати, що так, дійсно, мери безпеки сьогодні є, вони такі, як ми, знаєте, планували. І тому сьогодні посилені мери безпеки і посилені мери і щодо пункту пропуску до міста Харкова, і щодо патрулювання поліцією і військовими нашого міста. Тому забезпечуємо порядок і спокій у нашому місті, у місті Харкова.
Події.
Раціональний розподіл бюджетних коштів та прозорість їх використання. Всім цим займатиметься харківська молодь. Все було закріплено підписанням спільного меморандуму між Харківською міською радою та громадською організацією «Агенція антикризової підтримки».
Ми реалізуємо проект, який називається «Нагляд молоді за місцевими бюджетами та іншими ресурсами громади». Цей проект реалізується завдяки підтримці американського народу, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в рамках програми «Мріємо та діємо». Це досить велика програма, яка працює в Україні, підтримує ініціативи молоді. Хочу сказати, що ми також, як проект, підтримуємо ініціативу молоді, тому що саме молодіжна команда подала заявку для участі в нашому проєкті. Вони пройшли досить серйозний відбір і стали партнерами нашого проєкту.
Для такої роботи у Харкові сформована команда, яка і буде протягом одинадцяти місяців навчатися і зможе відкрити для себе бюджетний процес з різних сторін. Це молоді та ініціативні студенти, яким не байдужа доля Харкова. Тема дуже серйозна, але учасники проекту кажуть, налаштовані рішуче. Більш того, вже почали частково вивчати головний фінансовий документ міста.
Я вирішила теж долучитися до цього процесу, бо мені не байдужа доля, власне, Харкова, я люблю це місто, я в ньому живу і планую продовжувати жити. Стосовно того, як ми плануємо проводити моніторинг, то в першу чергу ми будемо дивитися на відкриті джерела даних, потім будемо вже шукати по різних сайтах, можливо, на різних новинних стрічках. За потреби будемо звертатися до департаментів, вони відкриті до цього. Ось, ну а якщо будуть якісь нюанси або щось буде невідомо, тоді будемо напряму звертатися ще до інших інстанцій, які нам можуть в цьому, наприклад, допомогти.
Наразі я вважаю, що той бюджет, котрий був прийнятий, є дуже збалансований у тому випадку, що там є як видатки і на оборону, оскільки там Ігор Олександрович заявляв, що там буде виділена певна частина коштів. Також дуже цікаво тим, що за кошти, котрі були виділені, будуть там профінансовані і ремонтні роботи, відновлені роботи, також там функціонування того ж самого безкоштовного транспорту. Можна довго сперечатись стосовно ефективності цих коштів, проте я вважаю, що саме статті цих витрат є правильними.
Поки я ознайомилась з бюджетом на двадцять четвертий рік, він реально змістовний, дуже багато приділилось, ну, багатьом категоріям, як і спорті, культурі, військовим. Тобто так, але якщо ми помітимо щось не те, ми, ми знаємо, що ми можемо звернутися до міської ради нашої, до департаменту фінансів і сказати, що ось не те, і ми аргументуємо, чому нам це не подобається, і будемо чекати їх відповідь.
У Харківському муніципалітеті заявляють, цей проект ще один крок до демократії, відкритості і прозорості, що є дуже важливими як для суспільства, так і для майбутніх потенційних інвесторів, оскільки міжнародні партнери і народ повинні знати, куди і на що виділяються кошти.
Сьогодні ми започаткували ще один проєкт, який дуже важливий для міста, для громадськості, для молоді міста.
Ми підписали меморандум про участь молоді в контролі за фінансовими ресурсами нашої територіальної громади. І саме це є реалізацією того курсу, який визначив міський голова Ігор Терехов щодо прозорості роботи міської влади та ефективності використання наших бюджетних ресурсів. У нас є чимало проєктів, які направлені саме на розвиток демократії, участі в нашому місцевому самоврядуванні наших громадян, особливо молоді. Тому сьогодні меморандум, який підписали, він саме направлений на те, щоб забезпечити участь молодіжної ради нашої молоді міста для ефективного управління фінансовими ресурсами.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
У Харкові відбувся святковий захід, присвячений Різдву. Для дітей міста організували чудову розважальну програму та підготували багато солодких подарунків.
Вище, вище долоньки!
За дорученням Харківського міського голови ми проводимо різдвяні розваги. Це дуже важливо проводити такі заходи, тому що дітям в першу чергу не вистачає спілкування, не, не вистачає свят. Ми приготували шістсот подарунків. Я думаю, що буде якраз в цілому десь півтисячі дітей отримають точно подарунки сьогодні. На сьогоднішнє свято ми запросили дітей з багатодітних сімей, дітей В П О, з малозабезпечених сімей, і також всі гості торговельного центру можуть прийняти участь у сьогоднішньому святі.
Та передусім, вітаючи малечу з прийдешніми новорічними святами, харківський міський голова закликав усіх подякувати доблесним українським воїнам за можливість жити, працювати та дарувати дітям радість.
І хочу сказати, що напередодні таких свят ми всі загадуємо бажання, мрії. І ці мрії обов'язково збудуться. А це перш за все наша перемога. Це перш за все мир. Я бажаю всім, щоб в наступному році ми, Україна, перемогли. Настав мир, спокій, і ми разом відбудовували наше місто, славетне місто Герой Харків. Дякую вам, зі святами вас!
Кожен, хто завітав на різдвяне свято, мав нагоду знайти собі розвагу по душі. Цікава інтерактивна програма зібрала тих, хто любить танцювати. На локації «Лего» можна було створити свого робота мрії. Робототехніка привабила справжніх юних вчених.
Тут діти майстрували роботів великих розмірів, що рухаються, та могли навіть спробувати керувати ними. Багато малечі кружляло і навкруги мистецької локації з виготовлення святкової різдвяної повітряної кульки. Любителів тихого спорту привабили шашки та шахмати. Наприклад, Руслан говорить, що наразі лише вчиться грати в шахмати, але прагне пізнати гру в досконалості.
А зацікавила мене ця гра великою кількістю фігур, великою можливістю розвитку подій. Це в будь-який момент все може змінитися, це завжди ризик якийсь.
Та чи не найдовша черга вишукалась до майстрині з аквагриму. Кожен, хто сідав на цей стілець, в результаті отримував особливий і неповторний образ. Жоден малюнок не був схожим на інший.
Привіт, красунечка! Що це в тебе за персонаж такий намальований? Кошечка.
А ось цей юнак з гордістю красується зображеним тризубом. Говорить, так він хоче висловити свою любов до України та ненависть до ворогів.
Тому що це державний герб України. Я вибрав, тому що він дуже гарний. Це вам не дві куриці російські. Дуже добре, то, що сьогодні таке свято, дуже раді дітки, їхні батьки. Взагалі добре свято, настрій такий новорічний. Ну і взагалі добре, що трохи відволіктись від цього жаху, який зараз твориться.
Сподобалось свято й мамі Христині та її донеці Софійці, яка вже вдосталь і натанцювалась, і з аніматорами порозважалась, і чудовий макіяж отримала.
Ми дуже раді, що нам надали таку можливість під час воєнного стану, щоб дітки хоч трохи порадувались, так? Так, ми дуже щасливі і дуже дякуємо. Так?
Родзинкою ж заходу став телеміст зі столицею Литви. По ту сторону екрану зібрались харків'яни, які вимушені були виїхати з Харкова після двадцять четвертого лютого та зараз мешкають у Вільнюсі.
Дорогі наші харків'яни, вітаю вас! Вітаю з прийдешніми святами! Повертайтесь додому!
А як же на Різдво і без колядок? Тож, поринувши в загальну атмосферу зимового святкового духу, колядували та співали всі присутні.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви були, і щоб цей новий рік був вам кращий за старий.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Стас Рижко, Юрій Повикін, Харків. Новини.
На санчатах через поле, Миколай до всіх спішить.
Хороший концерт. Спасибо за такую возможность ребенку выступить. Очень много улыбки, хоть и настроения.
Дуже вдячна за цей проєкт, що у наших дітей є можливість співати, виступати, відчувати свято, тому що вже майже два роки ми такої можливості не мали. Ми дуже вдячні.
Емоції Нового року зараз дуже важливо, це дуже дітям не вистачає позитивних емоцій, ялинки не вистачає, і це все дуже добре, я думаю. Що ви робили на концерті?
Пели. Співали.
Співали пісню. Вам сподобалось?
Так.
А що ви подарували своїм глядачам?
Щастя і любов.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна.
Ми сьогодні перший день і перший раз саме тут на станції. Але, ну, напевно, класно. Навіть якщо люди не спеціально прийшли на концерти, коли ти проїжджаєш після роботи та за цілий день, ти вийшов на станції, перейшов або навпаки, і ти трохи відпочив, десь там послухав музику, гарних дітей, як вони танцюють, співають, дорослих. Класно, молодці.
Тут дуже новорічно, і мені дуже сильно подобається ця атмосфера. Ось, і в мене це визиває дуже велику радість.
Їй, напевно, найбільше сподобалось. Да? Ми любимо танцювати, співати.
Чудово, чудово. От прийшли з детского садика, задоволення отримали. Чувствуется, что мы все вместе и все будет хорошо.
Тобі подобається концерт?
Да.
А що тобі подобається? Які номери тобі сподобалися?
Свято наближається.
Гарні дівчата, гарні хлопці. Та хіба ж таких можуть перемогти?
Ваші враження від концерту?
Дуже, дуже, <laughs> дуже, дуже дякую очень.
Дуже добре. Святковий настрій, <laughs> дуже приємно.
Чи правильно, що роблять такі концерти?
Звичайно, звичайно, в такий час це дуже потрібно для нашого народу, дуже потрібно.
Ну, я только приехала, мне нравится. Красиво, красиво украшено, ребята хорошо поют.
Під час війни це якраз настрій для дітей. Тобто, как би, щоб діти, ну, не вникали в цю ситуацію війни, то щоб вони хоч якесь, так сказати, чудо появили.
Чудовий концерт. Ми випадково на нього потрапили. Ми приїхали подивитись на, на ялинку і потрапили на концерт. Нам дуже сподобалося.
Новорічний
Настрій такий становиться, дуже сподобалося. І дуже раді, що таке, такий заход е, придумали, щоб всім було. Ми перший раз побачили за ус- ус- увесь час війни, перший раз такі от е, веселі заходи. Піднімає настрій, дух. Ну, здається, що все буде добре.
Ой, нам дуже сподобалося, дуже. Ми в захваті, бо це такий гарний настрій. Ми дуже вдячні. Ну, що в такое тяжелое время ночью стреляют, а здесь пришел, и душой можно отдохнуть и порадоваться. Огромное удовольствие получили.
Наші емоції від Харкова, даже во время війни наш Харків самий крутий город в Україні. Бажаємо всім мирного неба, здоров'я, всього самого найкращого. Гляньте, яка красота. Там нема ёлки, а гляньте, яка красота. І на кожній станції метро. В якому городі ще таке є?
А ми спеціально приїхали подивитися, ми не їздимо на метро. Взяли ребенка, приїхали на машині, спустились в метро і зараз об'їжджаємо всі станції наряжені, дивимося, щоб придати новорічного настрою.